В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Чадо, відпускаються тобі гріхи твої. Встань, візьми постіль твою і ходи. Дорогі у Христі, браті і сестри, коли людину охоплює якась хвороба, іноді буває так, що вона є настільки сильною і руйнівною, що людину вона ніби ізолює від суспільства. І хай буде в теперішній час ми кажемо, що ми не відкидаємо людей обмежених, навпаки, ми їх залучаємо до суспільного життя, ми даємо їм можливість себе якось реалізувати. Ми в школі організовуємо інклюзивне навчання, щоб мали можливість діти з особливими потребами себе відчувати повноцінними. Тим не менш, ми розуміємо, що є такі хвороби, які не дають можливість людині відчувати себе часточкою суспільства. А тим більше, коли ми говоримо про часи земного життя Ісуса Христа. В той час про якесь елементарне милосердя, співчуття до хворих, немічних, паралізованих, сліпих – це було дуже виняткове явище. Всі ці хвороби сприймалися найчастіше покаранням Божим. А отже, ти грішник, за що тобі співчувати? Ти справедливо ізольований, ти забутий, ти нікому не потрібен. Сьогодні ми чуємо, як Господь повертає у суспільне життя паралізованого чоловіка. Дає йому можливість відчути себе повноцінною людиною. Дозволяє йому приступити до життя на повну силу. Коли він зможе щось робити, він зможе за свою роботу щось отримувати, а не лише бути тягарем для своїх рідних і близьких. Він зможе самотужки себе обслужити, не чекаючи, коли хтось йому допоможе. Ми навіть не уявляємо, яке це велике щастя, яку велику радість Господь приносить для цього чоловіка. Але одночасно ми маємо розуміти, що сьогоднішнє Євангеліє дає нам підстави подивитися на іншу ізоляцію, яка в нас виникає в житті, і, до речі, ми до неї всі буваємо причетними.
Є духовна хвороба, духовний параліч, який ізолює нас від духовного середовища. Ми всі, хто охрещений, є членами Церкви Христової. Але коли ми робимо гріх, ми ніби самі себе ізолюємо, ми самі себе віддаляємо від церкви. У тих молитвах, які читаються під час таїнства сповіді, є така думка, такі слова, коли священик просить, щоб Господь повернув людину, яка кається, і приєднав, долучив, наново долучив до Церкви Христової, від якої вона себе віддалила через гріх. І Господь сьогодні, коли дає можливість паралізованому чоловікові повернутися до суспільного життя, Він перш за все дає йому можливість повернутися до життя духовного. Чадо, відпускаються тобі гріхи твої. Ми слухаємо цю євангельську розповідь саме в час посту, коли маємо за мету, покаявшись, повернутися до Церкви Христової. Ми відчуваємо себе часто паралізованими і безсилими в духовному плані. І як важливо пам'ятати, що Господь має силу нас реабілітувати, реанімувати для життя повноцінного. Він має можливість, має всі важелі для того, щоб ми відчули себе повноцінними людьми, не лише в суспільстві, а перш за все в Церкві Христовій. Щоб ми відчули себе тими, хто задля кого Господь приносить себе в жертву. Тими, задля кого Господь виливає свою безмежну любов на цей світ. Але одночасно ми сьогодні, слухаючи цю євангельську розповідь, розуміємо, що це не одномиттєвий крок. Це не дія, яку ти зробив раз і все. Це те, що вимагає великих зусиль. І так буває, що коли сам ти не можеш, тобі допомагають, але допомагають інші, згуртувавшись. Сьогоднішнє Євангеліє нам нагадує, як важливо, щоб ми разом збиралися, щоб ми були однодумцями у вирішенні цих проблем. Так як ось ті четверо друзів, які не просто принесли свого товариша, а вони ще й потрудилися його підняти на дах і з даху спустити перед Христа.
Господь недаремно казав, що Царство Боже здобувається силою, не легкою прогулянкою, не життям в своє задоволення, а важкою працею. Бо ця праця – це є необхідність відновити себе. Це те саме, що повинен зробити хворий після своєї хвороби. Час реабілітації, час відновлення всіх своїх повноцінних сил. Інколи так буває, що людина, яка тривалий час була хвора, вона змушена наново вчитися ходити, наново вчитися щось робити, наново вчитися споживати їжу. Отак само нам треба пройти цей шлях разом, щоб ми, подолавши великі труднощі, пройшовши великі і доклавши великих зусиль, досягали бажаного результату. Дай Боже, щоб ми всі, і ті, хто навколо нас, ті, про кого ми думаємо, хто нам дорогий і небайдужий, щоб ми всі могли відновитися, щоб ми всі могли повернутися до духовного суспільства, щоб ми були повноцінними людьми, богоподібними і прямували до Царства Божого. Сьогодні Господь нам хоче сказати: чада, відпускаються вам гріхи ваші, встаньте і ходіть. Амінь. Слава Ісусу Христу!